Уяви собі світ без собак. Ні вірного друга, ні надійного охоронця, ні пухнастого рятівника. Але собаки – це не просто милі компаньйони. Вони змінили історію людства. Ходімо в подорож крізь час і факти, які тебе здивують. Почалося все 15 тисяч років тому. Люди приручили перших вовків. І знаєш, це був історичний поворот. Собаки допомагали на полюванні, зігрівали вночі, охороняли табори. Завдяки їм наші предки виживали. У давньому Єгипті собаки були священними. Ім'я одного з богів, Анубіс, має собачу голову. Історики вважають, що собаки охороняли душі в потойбіччі. Їх навіть ховали разом із фараонами. Собаки брали участь у війнах. Під час Другої світової війни собаки переносили повідомлення, виявляли міни і навіть стрибали з парашутом. Собаки-рятувальники витягували поранених з-під завалів. Без них загинуло б набагато більше людей. Історія пам'ятає героїв на чотирьох лапах. Балто – пес, який пробіг тисячі кілометрів по снігах Аляски, щоб доставити ліки і врятувати місто від епідемії. Лайка – перший живий космонавт. Вона відкрила шлях людини в космос. Це не просто собаки, це легенди. Собаки не тільки герої минулого. Сьогодні вони допомагають людям з інвалідністю, працюють у поліції, шукають зниклих, рятують під час землетрусів і навіть допомагають дітям із аутизмом. Вони продовжують змінювати світ просто зараз. Без собак людство могло б бути зовсім іншим. Менше врятованих життів, більше страху, менше радості. Собаки – невидимі герої нашої історії. Тож наступного разу, коли гладитимеш хвостатого друга, пам'ятай, перед тобою частинка історії людства. Став лайк, якщо теж любиш собак. І не забудь підписатись.